Тонзиліт – це запалення мигдалини, те, що в народі називають ангіною, але є гострий тонзиліт та хронічний тонзиліт, а зараз правильно називається рекурентний. Гострий тонзиліт, ангіна, вона може бути як вірусна, так і бактеріальна. Для того, щоб виявити, чим саме треба лікувати антибіотиком, чи все ж таки почекати і вірус пройде сам, треба зробити стрептотест. Якщо він позитивний, тобто там дві полоски, то ми приймаємо антибіотик, але обов'язково протягом десяти днів, тому що якщо неправильно лікувати гострий тонзиліт, тобто ангіну, можуть бути ускладнення на інші органи та системи – серце, нирки та суглоби. Є хронічний тонзиліт, тобто, як зараз кажуть, рекурентний. Він викликається якоюсь постійно бактерією, яка не йде з мигдалин. Треба шукати причину, чого так сталося. Або через проблеми зі шлунком, особливо часто, коли у людей є печія, закид кислого вмісту шлунку в глотку. Тобто щось, що знижує місцевий імунітет, через що в мигдалинах постійно розвивається інфекція. Треба досліджуватись і лише тоді приймати рішення про лікування.